Помилка номер 3 – інвертор Must. Це найчастіше, з чим звертаються клієнти, коли некоректно працює система, вони купили, встановили, підключили, запустили і буквально через годину-дві роботи бачать помилку номер 3. У інверторів Must стандартні налаштування йдуть під свинцово-кислотні батареї. Для того, щоб у вас не було помилок, вам треба відповідно налаштувати до того типу батареї, яка зараз у вас підключена. Якщо ви купили акумуляторні батареї літієві, то вам однозначно треба змінити налаштування. Бажано підключити їх CAN-шиною для того, щоб інвертор почав спілкуватися безпосередньо з акумулятором, отримувати від акумулятора запити, яким струмом можна заряджати, яким струмом можна розряджати, яка поточна температура батареї, який стан батареї по рівню заряду у відсотках. Для того, щоб це все зробити, треба визначити спочатку з тим, чи сумісні ці обладнання чи ні, чи підтримують вони однаковий baud rate, яким кабелем треба це все підключати, і вже після того налаштувати коректні протоколи, після того, як це все коректно підключено. Для того, щоб розібратися безпосередньо з вашим комплектом обладнання, звертайтесь на консультацію, запис за телефоном під відео. Також маю готову інструкцію, як підключити по CAN з акумуляторами бренду Dyness або з акумуляторами бренду Must. Посилання на придбання інструкції під відео.